Вправа дев'ятсот шістдесят три. Виконайте додавання, обираючи зручний порядок обчислень. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас дві цілих сорок п'ять сотих плюс нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних плюс чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. Я пропоную змінити порядок додавання і записати це так, що це дорівнює. Отже, ми згрупуємо по-іншому, пишемо це як дві цілих сорок п'ять сотих додати чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. Так, і тоді до цього, до цієї суми ми додамо нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, сорок п'ять сотих плюс п'ятдесят п'ять сотих це буде сто сотих або одиниця, а два плюс чотири це шість, то шість плюс одиниця це буде сім. То ми пишемо, що це дорівнює сім плюс нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних. Ну і разом це буде сім цілих, пишемо двісті сімдесят шість тисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас дев'ять цілих тридцять сім сотих плюс тринадцять цілих шість десятих і плюс шість цілих чотири десятих. Змінимо тоді порядок додавання. Давайте запишемо це так, що це можна записати як, скажімо, дев'ять цілих тридцять сім сотих плюс, а у дужках запишемо тринадцять цілих шість десятих плюс шість цілих чотири десятих. І це дорівнює. Чому я так записав? Справа в тому, що в дужках буде легко знайти суму. То ми пишемо, що це дорівнює дев'ять цілих тридцять сім сотих плюс, тепер дивіться, шість десятих плюс чотири десятих. Це десять десятих або одиниця. Ну, тобто у нас буде тут, якщо ми дробову частину додамо, це буде одна ціла, а тринадцять плюс шість це буде дев'ятнадцять, плюс одиниця це буде двадцять. То ми пишемо плюс двадцять. Ну, а тепер легко знайти суму. Тобто у нас буде двадцять плюс дев'ять – двадцять дев'ять цілих. Ну і ще залишиться тридцять сім сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять цілих дванадцять сотих плюс три цілих сімдесят п'ять сотих плюс п'ять цілих двадцять п'ять сотих плюс чотири цілих вісімдесят вісім сотих. Згрупуємо так, щоб у нас соті частини легко додавались. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. Я пропоную записати так, як п'ять цілих дванадцять сотих плюс чотири цілих вісімдесят вісім сотих. І додати, а в дужках запишемо три цілих сімдесят п'ять сотих плюс п'ять цілих двадцять п'ять сотих.
І це дорівнює. Ну що ж, перенесемо. Дивимося, дванадцять сотих і вісімдесят вісім сотих це буде сто сотих або одна ціла частина. То виходить, що дробова частина в сумі нам дасть одну цілу частину. Тоді цілу рахуємо п'ять плюс чотири це дев'ять, а плюс одна це то, що ми додавали соті частини. То у нас всього буде дев'ять плюс один – десять цілих. То ми пишемо десять цілих плюс. Йдемо далі. Тут у нас сімдесят п'ять сотих і двадцять п'ять сотих, в сумі буде сто сотих або одиниця. Тобто сума дробових частин це у нас одна ціла. А цілі частини у нас є три плюс п'ять це вісім, плюс один це дев'ять. То пишемо плюс дев'ять, і це буде дорівнювати тоді дев'ятнадцять. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих двісті тридцять чотири тисячні, плюс нуль цілих шістсот тридцять одна тисячна, плюс нуль цілих сімсот шістдесят шість тисячних, плюс нуль цілих триста шістдесят дев'ять тисячних. Давайте групувати так, щоб тисячні частини нам легко додались. Ну, я пропоную тоді згрупувати триста шістдесят дев'ять тисячних і шістсот тридцять одну тисячну, а також двісті тридцять чотири тисячних і сімсот шістдесят шість тисячних. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, в дужках записуємо нуль цілих двісті тридцять чотири тисячних, додати нуль цілих сімсот шістдесят шість тисячних, так, і додати. Далі нуль цілих шістсот тридцять одна тисячна, додати нуль цілих триста шістдесят дев'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо, пишемо, це дорівнює. Тепер давайте дивитися, як нам додати ці тисячні частини. Я пропоную записати так у дужках. Дивіться, нуль цілих двісті тисячних і сімсот тисячних, то ми запишемо це як нуль цілих дев'ятсот тисячних. А ще в нас є тридцять чотири тисячних плюс шістдесят шість тисячних, це буде сто тисячних. То ми пишемо плюс сто тисячних. нуль цілих сто тисячних є. Додати. І в другому виразі аналогічно шістсот тисячних і триста тисячних це буде нуль цілих дев'ятсот тисячних. Плюс, а і ще в нас є тридцять одна тисячна і шістдесят дев'ять тисячних. Разом це буде сто тисячних. То ми пишемо нуль цілих сто тисячних. Є. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер ми легко можемо додати, дивіться, нуль цілих дев'ятсот тисячних плюс сто тисячних це буде одиниця або тисячу тисячних. То пишемо як одиницю. Далі додати, знов таки дев'ятсот тисячних плюс сто тисячних це буде тисячу тисячних або одиниця. То ми записуємо плюс одиниця. І це буде дорівнювати дві цілі або просто два.
Ну що ж, ось таке завдання на спрощення обрахунків з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.